Як воду п'ю із чистої криниці, з-поміж людей вишукую слова, і наша рідна мова-чарівниця у віршах повнозвучних ожива. Цвіте, як квітка маку серед полю, дзвенить, як пісня пташки чарівна. І хоч нелегка в України доля, та вірю все ж, відродиться вона. І буде людям Україна мати, не мачуха, якою нині є, і мову рідну будуть цінувати, як найбагатше надбання своє.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова — багатство моє. Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Як не любить ту мову нашу? Мені вона найкраща в світі, гарніша, ніж весняні квіти, дзвенить, як пісня солов'я, її нікому не віддам, в поталу недугам не дам, не дам над нею кпити і сміятись, щоб легкодухів не страхатись. Скажу за тебе гнівне слово: моя ти рідна, горда мова.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести, хоч вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Не говори «в нас мова солов'їна», бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Все заберуть, а залишиться слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, ми, наче люди між людьми.
Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Ми розмовляємо українською мовою! Ми Розмовляємо українською мовою.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.